У нас весна. Абрикоси отцвіли. Всі абрикоски вже відцвітають, вже відцвіли. От пішли цвісти вишні. Вже вишні цвітуть у нас. Гарно. На Україні вишні цвітуть. Це дві тисячі двадцять четвертий рік. Сьогодні дванадцяте квітня. Зарані в цьому году цвіте все. Ось почало тільки розпускається, цвітуть груші, алича цвіте. Оце у нас таке. Літають пчоли. І скоро ріпак зацвіте. Ось ріпак скоро зацвіте вже. Оце у нас таке. Цвітуть вишні. Це як гарно цвітуть вишні. Да. Красота. Пахне. Трохи прохладно. Пчоли літають, ну слабенько. Ну літають. Ось сливки вже цвітуть. І цвітуть сливки, оце сливка. Оце цвіте сливка. Да. Все хорошо, одне погано. Не було б війни.